Я більше не беру Цезар в ресторані, тому що ніхто його не може приготувати саме так. Вічна боротьба за те, чи треба курка в салаті, я там її полюбляю, це додатковий білок, тому роблю її швиденько в аерофраєрі. Але все-таки секретний інгредієнт тут полягає в домашньому соусі, який я вже дуже хотіла давно спробувати. Це соус Цезар на основі звичайного домашнього майонезу. Я беру олію та одне яйце, і це вже могло би бути домашнім майонезом, але я ще додаю гірчицю та анчоуси. Дуже важливо взбивати саме такою насадкою, інакше соус просто не вийде. Вийшов він неймовірно смачним і незвичним, я такого ніде не куштувала, і саме він є родзинкою цього салату. Залишається все засервірувати. Уявіть, за один прийом ви можете з'їсти ось таку цілу головку салату Ромен. Також ми додаємо основний інгредієнт курку, і можна ще додати додатковий білок у вигляді яєць. Для додаткових вуглеводів додаю ще сухарики, які створила самостійно, і помідори. Залишається все посипати тертим пармезаном та заправити соусом, а його, повірте, вам захочеться багато. Ідеальна страва від нутриціолога, а ще яка смачна! Тому підписуйтеся на мене, я ділюсь.